Потихеньку відходить, ще наші почали поддавлювати. Як це все на... почалось? Ось незрозуміло.
Воно, воно трошки тако, хлопці, вам скажу. Трошки, е, трошки було погано. Знаєте, ми, ми, коли, ми коли на Європейській площі почали їх, їх лупити, дуже сильно почали лупити, коли ну, ми прийшли барикади, коли почали їх лупити. Е, так, ми, так, так, восьма година, вісім десять ми, ми, ми полетіли туди.
Тобто пішли в наступ. Це зранку було. Так.
Ми пішли. І е, потім ми вже, вже стали, тому що я вже кажу, я вже старий. Ми вже почали тримати, що не треба. Е, наші гамнолетки по тих по, по шістнадцять років хлопці війшли в кураж.
А можна знати, це була в основному самооборона чи правий сектор? Представники якого руху? Чи там вже було
А то там вже було перемішано.
Майдан, Майдан.
всі підряд, да?
Ми, там, там не
Хлопці в шістнадцять років, то там.
Однакові хлопці, там же
було, там не було, всі полетіли,
Да.
там не було різниці, хто йшов, всі однакові йшли.
тому що то було, ми почали їх давити.
Я просто чув, що зі сторони Грушевського, коли Б Т Р там останавливали, це правий сектор був в основному хлопці.
Ага. Ой, та то, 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 то вже, бляха, політичні, політична та вся фігня, хлопці. Так, то, то вже політична вся фігня. Такого, такого нічого не було. Ми стояли, от дивіться, де, де прапор, пам'ятаєте? От де, де прапор, де воно є. Нас стояло, кажу, шість чоловік, там вісім метрів, ми робили барикаду. Ми були одні тернопільські. І ми почали нервуватися. Що, що то за фігня? Де? Де? Дайте, дайте, дайте людей, дайте хлопців, що, бо, бо, бо треба тримати. Та як? Як? Що то за фігня? То потім вже трошки та й східняків ще підтягнули, вже із Луганська, то вже підтягнули нас. Все нормально. Вже коли почали штурмувати, та й би от то вісім десять, вісім п'ятнадцять, що ми вже прорвали все, то вже полетіли всі. То, тобто за хвилин п'ятнадцять, пам'ятаєте, десь десять-п'ятнадцять чоловік на смерть. Бах, бах, бах. І знову виносили, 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 що ми полетіли всі туди, що вони, бляха, з, з того помповика стріляли, з двадцятикалібрового, що пацанів позабирали, що, що ми їх відтіснили туди до гори. І, і знову почали. То, то, то вже був, то вже був капець. То вже все, вже все полетіло. Там не було ніяких партій. Я, я його навіть перший раз бачу, я його там тим, тим, вперед і давай. І, і гаратай. І все. От ми, ми їх задавили. От для нас було, для, для всіх хлопців, задавити. Все, ми задавили. І саме гірше, от, е, то, що наші гімнолетки, от, вони хотіли здатися. Ми е, дуже хреново кажу, що я захищав дійсно, кажу, навіть, навіть, навіть Ігор, що ми їх почали лупити, і якби нас четверо полетіло, е, ми знаємо, там ті хлопці, що так само служили ще в Югославії, ще, ще за, за Союзу. Ми взяли їх відрізали, і ми їх лишили десь двадцять-тридцять чоловік.
От біля, так, біля, біля, біля кольця. Ми двадцять тридцять чоловік лишили. А тут толпа летить, двісті чоловік. Ми їх зразу відрізали. Грубо говорячи, так, ну, ну так, так, ми їх відрізали. І вони, виходить, виходить полковник їхній і просить. І всі, ребята, ми здаємося, ми, ми всі здаємося. Наші гімнярі беруть, беруть е, не лома, а беруть ці от ті арматури, бабах, бляха. Та то люба людина, яка би не була, та буде захищалася, правда? То, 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 ну, ну, ненормально. Та певно, що буде бере, бере, бити, бити палкою. Почали їх е, цього палити. Е, мені було навіть аж, аж страшно, вони, вони вгоріли всі. Ну, люди. Людина, коли горить, коли то все, вона буде захищалася по-любому.
Так, а наші пали?
А от нашу, от нашу їх було палити.
Ну, люди озлоблені були, не контролювали себе.
І ми просимо, що, що все, люди здаються, не, не можна, все, от тих, тих гімнярів.
То вже, ну, а ті на емоціях. Значить, ну, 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 бо то ж.
От гімнярі, от то все спровокували, що то все почали палити. Що ми їх позабирали, та й в полон, все, все, потушили, все. Але нащо то було робити? Та діти, якщо такого чесно сказати, ми, ми там, там тим пацанам кажу, я, я інакше ті от. Ми, от, ми, ми, ми двоє з Іваном, ми трьох беркутят зразу зробили. Я, я знаю, як то робити. За шльома до цього, я його сюди, Іван його збоку. Бах! Все, він впав. Все. І куди? На розтерзання. Я за шльома, хопа! На розтерзання. Ми, ми трьох, кажу, за, за пару секунд ми трьох двоє. Я знаю, як це робити. І прошу, не треба, все, все, досить, ми просимо. І так само, так, так само той пацан, просимо, що не треба то робити. Не треба. Гімнярі. Вже, вже було все. Бом! То було зірвано. Це якби було зірвано все. Тобто от гімнярі почали, ну, почали творити. Але ми тоді, ми тоді мали би перемогу, якби, кажу, якби не гімнярі. Ми б мали тоді перемогу, не треба було б робити на Грушевського цих барикад. Ми б мали тоді перемогу. Що вже полковник прийшов, що не треба. От наші гімнярі спровокували то все. Не треба було того. Ну, неправильно трошки, от неправильно. От, от і серце почало, почало боліти. Я вже кажу, е, і знаєте, яке це от, я вже лишив, е, це от, я вже був, кажу, от з тої сторони, кажу, я вже знервувався, лишив то все, голову опустив. Думаю, йду, візьму пару тих е, цих е, шинів і піду вже туди на, на Грушевського. От чесно, от, кажу, розказую так, як є. Думаю, йду, і, кажу, і таку голову опустив, йду туди на ці от, думаю, візьму на Грушевського, кину пару цих, е, тих шинів. Приходжу, дівчатка. Все, все, давай, давай на інститутську. Ось тими дівчатками, що от тих дівчаток завалили, то ми прийшли, і кажу, якраз до того дерева. От, от з того всього і почалося.
То рахуйте, після, після Грушевського, от вийшло таке. То, то, є, то, то є життя, якось так, так, так воно сталося, не знаю.